Ти хто такий? Де він? Забралися звідси!
Тихенько, не шуми, не Добре,
Я на прийом до депутатів приїхав!
Яка година? Саша, ну, Саша, яка година?
Мене чекають депутати, мене запросили депутати!
Для чого вікно було бити? Для чого?
Я поб'ю всі, якщо зараз не пустите!
Ви вчинили хуліганські дії.
Я поб'ю всю, я нічого не вчиняв!
Башта.
Я поб'ю всі вікна зараз, якщо не пустять мене в обласну раду до депутатів!
Нікого немає.
Я перед тим туди зайду і переб'ю всі вікна нахрен! Ну-ка відійдіть! Я маю право! Це адміністрація! Ага, давай, тягни! Ну, роби! Блядь, сволочь!
Як що робимо?
Ах ти!
Що він рветься?
Знімайте!
Що він рветься?
Ах ти сволочь!
Тому що це його право.
Куда?
Та не право, якщо ми прийом на депутата, нехай вийде депутат.
Забери ти, блядь! Куда?
Та дайте
Нехай вийде за ним депутат і цей.
Куда? Що, сволочі, з калікою, да?
Тримайте, тримайте, щоб не впав. Та ж не впав, не тримайте.
Ай, блядь, ноги! Ну, суки, блядь!
Тримайте.
Ну, скоти! Ти, блядь, забери!
Руки забрав!
Забери ноги!
Що значить руки забрав? Ну просто відійди,
Ти скотина!
Я відійду, коли його посадять.
вас!
А ну посадили.
Куда піднімай ти? Я тебе запам'ятаю, сука! Ти, блядь! Куда руки? Суки, блядь! Мусора, падли! Як вас повезло, що ноги не працюють! Що з калікою?
Руки заберіть, він сяде.
Забери нахрен! Куда? Блядь!
Просто вверх викрути.
Ох ви сволочі! Ах, скоти, блядь! Калікою, блядь! Що з калікою справились? Мордовороти! Вийди нахуй!
Давай. Ми можемо стати.
Тихо. Не треба вже вашої.
Ублюдки!
Ти допомагаєшся зараз.
Я тебе знайду, скотина! Дай сюди мій прапор, ти, сука!
Саша, акуратно ноги.
Скоти! Скоти ви, блядь! Справились з калікою, да? Мордоворот! Забери руки від мої!
Ходи, ми тебе посадимо на цей.
Пішов ти, блядь!
Спочатку скинув, робити
Гандон!
Руки, може, забери від
будеш.
Хочемо посадити каліку на цей.
каліки.
Забери нахрен!
Ти його скинув звідти.
Його є кому посадити.
Є кому посадити.
Ублюдок!
Обійдеться з вашою помочі.
Саша, вставай.
Ви не допомагали вже. В Києві.
Поможи, будь ласка.
Ну бачите, поможи, будь ласка.
Убери нахуй! Тільки підійди, скотина! Давай. 3, 4.
Ні, ні, він...
Так.
Ви думаєте, я без прапора України з вами не справлюся? А? Ти скотина! Ти, блядь, ублюдок! Ти сволочь! Що? Забери руки! Руки нахрен, забери руки!
Так, все, у нас Башта воює.
Що, сволочь? Забери руки! Ти! Що дергаю? Я дергаю?
Ну, а ви чого не пропускаєте?
Що, стекло?
Руки!
Ти, блядь, забери нахуй! Ти чого тут? А? Ви що? З калікою воювати, да? Я тебе, сука!
Що? Забери один на один, я, блядь! Ти! Забери руки! Що, сволочі? З калікою справляйся!
Зламаєш руку, блядь, будеш потім відповідати.
І раби йому по морді! Царапай! Забери руки! Забери руки!
А
Я сюди, там.
Руку забери.
він же якраз і хоче, щоб
Ні! Пусти, той мені руку тримає! Пусти руку, сволочь!
Де? Та що він же тримає?
Пусти! Вон мені тримає руку! Пусти нахуй!
А ти не відірвеш, то я вже мені всі куртки порвав.
Оце, блядь, трофейний! Ублюдок! Що ти руку крутиш? Що ти стекло крутиш, а? Гандон! Блядь! Хером! Забери нахуй! Ти ще раз підійдеш до мене!
Що?
Що, нічого, капчо?
Що ти кидаєшся на мене?
Що?
Що, Саша?
Стикуни! Стикуни з калікою воювати, да?
Все, покричав, покричав, хватить.
Забери нахрен!
Він вилетить з коляски, як ти так робиш.
Ну нормально, хто його викидає? Сам кидає.
Хто? Ти як скотина ззаді хватай!
Саша, все, все нормально.
Дивіться, скотина ззаді хватай!
Нормально лиши. Не кидайся на міліціонерів.
Чому вони не пускають? Відкрийте ворота!
Так.
Я на зустріч з депутатами обласної ради приїхав! Я приїхав на зустріч з депутатами обласної ради!
Башта воює.
Я приїхав на зустріч з депутатами обласної ради, які вони чекають там. А це непотріб! Не пускає людину! Сволочі!
Так.
А того. Ручку бумажку. Ручку бумажку, будь ласка. Я не брав. Ручку бумажку дайте, будь ласка. Сволочі, а? Любу бумажку, ребята! Любу бумажку! Скоти, а? Ви гандони! Та ви навіть не офіцери! Ви лайно! От тепер ми провіримо, хто є хто. Капітан, фамілія. Капітан, фамілія. Ти маєш представитися, коли до тебе звертається громадянин України по закону. Фамілія. Бачили? Розбий йому камеру, мусору погано. Лідьоха. Фамілія. Труси! Хто? Покажи погони. Покажи погони. Блять, сильний майор. Фамілія.
Що, мову повіднімало?
Фамілія. От, ребята.
Зеленые глаза.
От подивіться. Оце дотримання закону. Мусора погані не представляються, а мають про обов'язок такий. Коли питається фамілію, любий громадянин має сказати. Фамілія.
Фамілія. Секунд. Майор. Лейтенант. Летеха, фамілія. Все! Що, страшно сказати фамілію?
Так, зараз ще когось.
А зі мною не страшно воювати, а? І руки мені заламувати.
Що ще там десь? Мали ще вийти, блін.
Фамілія! Сержант! До тебе звертаюся я! Смотрись в очі сюди! Не хмилься, а в очі дивись! Фамілія! Бачите, сцикуни! Фамілія, капітан. Фамілія, капітан! До тебе в очі дивись мені! Фамілія! Я теж офіцер, но я справжній офіцер. А ти лайно! Моя фамілія Башта Олександр. Твоя! Лайно. Літьоха. Страшно, да? Страшно вилетіти з роботи. Ех, Літьоха, служи! ППК. О! Вот хто честь і совість міліції! Фамілія.
А от Березіцький моя фамілія. Правильно запишіть тільки, щоб потім не перепутати.
Напиши. От люди! От подивіться, з ким ми працюємо і хто оберігає наш нібито порядок. Правоохоронної органи нема! Є мусарня, яка б'є! Фамілія! Фамілія! Курва, сюди йди, фамілія! Що таке, а? Що?
Забери руку.
Страшно, да?
Руку забери.
А ти забери руку! Фамілія! Фамілія!
Руку забери.
Фамілія!
Ігор, скажи, нехай забере руку.
Фамілію скажеш, заберу! Фамілія!
Я тобі скажу. Хто старший?
Подивись! Подивись, скільки мусора!
Хто старший?
І всі бояться фамілію сказати.
Борис Петрович, скажіть, будь ласка, чому у нас проводиться прийом громадян депутатами обласної ради?
Ти хто такий, а? Ти в цивільному хто такий? Ну? Що забери? Хто такий? Хто такий? Забери нахуй ти! Хто такий? Все, сміливий, да?
Чому закритий?
З калікою.
Чому закрита адміністрація?
Ви чого бандита захищаєте? Він в цивільному, він бандит! Це бандит!
До якої години робочий день?
Оце бандит в цивільному! А оце бандити без цивільного!
16:40 вже не було нікого.
Що?
Але я там був.
Фамілія.
І ми заходили.
Фамілію мою. Сиш! Сиш! Сиш сказати фамілію!
Руку забери!
Куда? Скажи фамілію! А сиш фамілію сказати! Капітан, фамілія. Страшно! Та сцикуни вони! Сцикуни! Я військовий, я привчений голосно говорити. Хорошо, майор, твоя фамілія.
То багато є відео.
Да, на, запиши сам. З калікою воювати зібралися. Засранці херові. А я?